Сьогодні, 30 серпня, відбулася щотижнева нарада у виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського з заступниками та керівниками підприємств, установ та організацій громади. Розпочалася нарада зі звернення виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського щодо військово-соціальної обстановки в громаді. Зазначив, що ситуація стабільна і контрольована. На кордоні також все спокійно. Окрім того, Олег Албанський закликав жителів громади не ігнорувати сигнали тривоги та виконувати всі необхідні заходи безпеки. Першим доповідав Володимир Негрецкул, директор КВЕП «Подільськводоканал». Перебоїв з водопостачанням не було. Всі взяті проби води відповідають санітарним нормам. Проводяться поточні ремонти насосного обладнання та у закладах освіти. Також комунальники працюють з абонентами села Липецьке щодо контролю обсягів споживання ними води та виявлення порушників. Олександр Задорожний, виконуючий обов'язки директора комунальної організації «Благоустрій», доповів, що підприємством регулярно проводиться прибирання вулиць та паркових зон, вивіз твердих побутових відходів, боротьба з вогнищами карантинної рослини амброзії. В мікрорайоні Черемушки та по вулиці Залізничників проводилися зварювальні ремонтні роботи на дитячому майданчику. Володимир Самборський, виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики, зауважив, що проводиться підготовка до 1 вересня, Дня знань. У закладах загальної середньої освіти проводяться батьківські збори, на яких інформують про особливості навчання в умовах війни. Паралельно проводять інформаційну роботу з колективами закладів освіти. Виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський доручив прийняти участь в існуючих програмах щодо будівництва укриттів у закладах освіти. Окрім того, обговорювалися питання обслуговування існуючих бомбосховищ. На минулому тижні представники молодіжної ради провели тематичний велоквест та флешмоб до Дня Незалежності України. Алла Перепелиця, начальник департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я, прозвітувала, що департамент проводить роботу з міжнародними волонтерськими організаціями в сфері надання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Також займаються підготовкою приміщень для переселенців. Заявки на пільги та субсидії подаються департаментом вчасно і без затримок. Алла Омельчук, начальник управління економічного розвитку та інвестицій, акцентувала увагу на наступному. Регулярно відслідковується кількість автобусів на міських маршрутах та проводиться щоденний моніторинг цін на продукти харчування та медикаменти. Ведеться робота з підприємцями щодо приведення рекламних вивісок у відповідність до норм законодавства. Тривають рейди щодо виявлення порушників правил торгівлі та складаються відповідні протоколи. Головуючий звернув увагу начальника управління економічного розвитку та інвестицій На необхідність контролювати стан громадського транспорту, який курсує містом. Головний лікар Подільської міської лікарні Олександр Жуковський доповів про хід ремонтних робіт, а також прозвітував про роботу своєї структури загалом. Ним було зазначено, що на минулому тижні відбулася перевірка Центром здоров'я, яка пройшла без зауважень. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мамей доповіла про роботу сімейних лікарів. Зауважила, що проводяться виїзні прийоми пацієнтів у селах громади. Напередодні нового навчального року більша частина школярів пройшла профілактичний медичний огляд. Керівники управляючих компаній КВП «Городок» та ПП «Курінь» проінформували голову громади щодо робіт, які проводяться у житловому фонді. Також ведеться активна робота з боржниками. Всі звіти, які надали на планерці керівники комунальних підприємств, установ та організацій, були детально вивчені виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським. Озвучена інформація кожного із звітуючих була прийнята до відома, а по деяким питанням були внесені корективи та доручення.